Вітаю! Сьогодні у нас огляд на трактор бренду Landini, який найбільш впізнаваний на теренах України. А саме Powerfarm, проте який отримав вже рестайлінг повноцінний, а також нову назву Super 120. Тож давайте подивимося, чим саме він може бути вам цікавим для використання. Ну а почнемо ми з найосновнішого в тракторі, а саме його серця. Як в лінійці тракторів Super, так і в оновленій лінійці Powerfarm встановлені двигуни виробництва Perkins, в даному випадку 1104D з максимальною потужністю 110 кінських сил та 416 Нм крутного моменту. Дані двигуни на ринку України зарекомендували себе як еталон якості і, до прикладу, одні з перших завезених PowerFarmів на даний момент вже мають близько 13-15 тисяч мотогодин напрацювання без капітального ремонту двигуна. Що ж відрізняє саме дану модель Super 120 від його попередника Powerfarm 110 або, до прикладу, 5115H, які доволі чітко прижилися на ринку України? Саме це удосконалена передня рамка, що дозволяє використання як і 7, так і 10 балансирних грузів на передній місток. В даному випадку вони йдуть кожен по 36 кг, а також базова комплектація з переднім вузьким містком. Ну, а в комбінації з даними шинами, а саме передні у нас 340 на 85 на 34, а задні у нас 380 на 85 R38, він стає більш універсальним, оскільки в нас є можливість встановлення трактора на колію 1,40 м, і також це не занадто вузька резина, тобто ми можемо його експлуатувати як з оприскувачем, так і з плугом. Також потрібно звернути особливу увагу на задню навісну систему, яка є одною з найбільш вантажопідйомних в своєму класі, а саме у нас задня навісна система другої категорії має вантажопідємність 5080 кг, обладнана чотирма парами гідровиходів, а також маємо фіксоване причіпне і тяговий брус. В даній комплектації трактора підібрано максимально зручні зчіпні пристрої, а саме у нас форкоп з ось таким механізмом, щоб Підняти той самий палець можна було не виходячи з кабіни, а також у нас обладнаний тяговий брус. І особливу увагу, акцент потрібно звернути саме на це, оскільки фаркоп у нас експлуатується в більшості з причіпом, що мається на увазі, якщо потрібно також не тільки тягнути вперед, а розвертатися, наприклад, коли ви експлуатуєте з напівпричіпом, то має експлуатуватися лише саме фаркоп. Якщо ми говоримо за агрегати, які потребують саме тягового зусилля, в тому плані, наприклад, диски або кормороздатчик, експлуатація має проводитися саме з тяговим бруском. Ящик для інструментів з доволі непоганим комплектом саме заводських інструментів знаходиться у нас ззаді, на відміну від Powerfarm оновленого. А також у нас ось тут на кабіні розміщено саме позначки, який важіль відповідає за яку пару секцій. Тобто, до прикладу, у нас чорний, сірий, синій та зелений. І, відповідно, в кабіні ми вам покажемо, як саме реалізовано управління цими гідровиходами. Ну і, як завжди, у нас семиполюсна розетка саме ззаді для, до прикладу, причіпу, а для додаткового обладнання в кабіні у нас знаходиться додатково 12-вольтова розетка. Ну, а зараз про те, що ми вам ще не розповіли. А саме, модельний ряд суперів стартує з 73 кінських сил, і ось максимальне в нас кінські сили – це 110. Тобто в нас буде модель 120. Про паливний бак. Він у нас об'ємом 100 літрів, а також сам механізм паливного бака в нас трішки реалізований по-іншому, на відміну від нового Powerfarm. У нас ось тут є комплект ключів, які йдуть з трактором. Тобто ми не просто крутимо саму цю кришку, вона не ходить. Нам потрібно прокрутити ось ключ і дойти до двох пазів, які ось тут тримають саму кришку. Кришка в нас на ось такому ципку, щоб не загубилася. І відповідно, щоб закрити паливний бак знову, нам потрібно ось цими пазиками попасти ось в отвори, для того, щоб все, у нас зафіксувалася кришка. Ми витягуємо ключ і все, паливний бак у нас під захистом. Ну, а тепер давайте заглянемо все ж в кабіну. Кабіна, на відміну ж від оновленого капота та нового кольору покраски дисків, майже не зазнала змін в порівнянні зі старим добрим Powerfarm, який всі ми знаємо, завдяки якому бренд Landini саме з'явився на ринку України. Старого Powerfarm, на жаль, ми вже не застали для того, щоб відзняти вам. Тож давайте повністю пройдемося по основним органам управління саме цієї кабіни, і ми вам трішки розповімо, чому в нас встановлений саме джойстик під фронтальний навантажувач, хоча самого фронтального навантажувача трактора немає.
Центральна панель зберегла всі свої органи керування, починаючи від реверсу зручного під ліву руку механічного, закінчуючи ручним газом, який також виведений ось тут важелем. Основний момент, який нам потрібно з вами проговорити, саме про трансмісію. Наразі компанія AgroTractor змінила саме конфігурації трансмісій, що ми мається на увазі. Якщо ми звикли, що Powerfarm у нас комплектувався з двома варіаціями 24 на 12, тобто в нас був на реверсі ось тут також повишаючий ряд або ходозменшувач. Наразі в нас базовій комплектації трактора 12 передач вперед та 12 передач назад. При умові, що ми додатково беремо ще ходозменшувача, у нас буде 16 передач вперед, 16 назад. У нас ходозменшувач буде виноситися ось на цей важіль саме вибору діапазонів. Також цей трактор, як і Powerfarm, має можливість встановлення гідрореверсу. Він іде в комплекті з зовсім другою панелью приладів, яку ви могли бачити на сьомій серії та Powerfarm, а також на оновлених лендпаверах, які отримали коледжі та навчання операторів яких ми виставили на наш YouTube канал. Можете трішки пошукати серед відео. Що ж, з самого основного у нас залишилося саме переднє відкривне скло, що мається на увазі, також відкривається у нас заднє скло. Зберігся саме люк для можливості роботи саме зручної з фронтальним навантажувачем. А більш детальніше це вже потрібно оператору зайти сюди і вам все показати. Важіль управління саме валом відбору потужності, саме запуск його у нас знаходиться ось тут. Він у нас має ось таку фіксацію і при натисканні ось кнопки він собі спокійно відходить назад. По праву сторону перше, що нас зустрічає, що саме цікавіше, це джойстик, який відповідає за дві пари гідровиходів. Ось ми ззаді бачили наліпку, що в нас є синій та зелений пара гідровиходів. І ось тут у нас на самому джойстику у нас показується ліво, право. Попереднього треба зняти з блокування. Ліво, право відповідає за промаркований зеленим пару гідровиходів, тобто саму крайню праву. А синій у нас відповідає за перед нею саме пару гідровиходів. Ну а ще дві пари гідровиходів у нас керуються ось цими двома важелями під праву руку. Для повноцінної експлуатації цих чотирьох пар гідровиходів трактор оснащений двома гідронасосами, один з яких саме відповідає за задню навісну систему та гідровиходи і має продуктивність 54 літри на хвилину. Також трактор оснащений ще одним гідравлічним насосом для рульового управління, який має продуктивність 24 літри на хвилину, що в сумі дає нам загальну продуктивність гідравлічної системи 78 літрів на хвилину.
Ну і більш детальніше про органи управління саме світлом. У нас вони залишаються так і зручно під праву руку, тобто саме управління форсункою склоомивача, переднім, заднім робочим світлом. Також ось тут у нас знаходиться управління саме кліматом в кабіні, що мається на увазі кнопка включення-виключення кондиціонера, обдув та вибір саме по температурі. Ну а також кабіни є радіопідготовка, тобто у нас вже прокладені колонки для встановлення саме магнітоли. Ну і ледь не забули про ось цей ліхтарик, який підсвічує в темний час доби всередині в кабіні. По ліву сторону у нас знаходиться саме вибір валу відбору потужності, чи він буде у нас незалежний чи залежний від коліс. Перемикання 540 тисяч обертів на задній вал відбору потужності, а також важіль підключення вимкнення переднього містка. Ну а під ліву руку у нас стоянкове гальмо біля ось цих важелів. Але з ним є одна особливість: якщо ви його не витиснете, ви не запустите трактор. Питаєте чому? А ось все дуже просто. Механізм запуску саме даного трактора. У нас реверс має бути в нейтралі, куліси КПП, тобто у нас має бути також в нейтралі, у нас має бути затиснутий стоянкове гальмо і до самого кінця вижати зчеплення. І тільки при даних діях ми можемо запустити трактор. Ну і для збільшення комфорту роботи саме на даному тракторі в них в базовій комплектації встановлено пневмосидіння. Що саме це значить? Тобто ми вмикаємо запалення для того, щоб у нас працював електронасос, для того, щоб нам саме, якщо відчуваємо, що трішки скачемо на сидінні, ми тягнемо ось цю кнопочку на себе, ми спускаємо повітря. Якщо ми відчуваємо, що трішки жорстко, потрібно потримати цю кнопку. І в нас електронний насос накачає повітря саме на пневмосидінні.
Ну, а ми будемо завершувати наш відеоогляд, оскільки трактор потрібно відвести на предпродажну підготовку для того, щоб він був готовий завжди 24/7 поїхати у ваше господарство. Ну, а з вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. Діліться вашими враженнями саме про цю оновлену модель, задавайте ваші запитання, будемо раді відповісти на них.